Телемарафон, телеканал «Соціальна країна» і Чорноморська телерадіокомпанія в студії Катерина Некреча. друге грудня – Всесвітній день боротьби за скасування рабства. І в цей день у столиці відкрили арт-інсталяцію «Невидимі». За словами організаторів, вона покликана привернути увагу до проблем торгівлі людьми. Про реальні історії постраждалих осіб, які живуть серед нас, але часто залишаються непоміченими, ми поговоримо із речником представництва Міжнародної організації з міграції в Україні, це Варвара Жлуктенко. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ви є організаторами сьогоднішньої акції, власне, цієї інсталяції, фотографії ми також бачимо. І іде, це кожного року відбувається, чи ось в цьому році якісь є страшні цифри в Україні, чому саме от ви вирішили вийти на вулицю і показати це громадянам?
Угу. Арт-інсталяцію ми організовуємо вперше, втім, Всесвітній день боротьби за скасування рабства – це свого роду професійний день для нас, тому що представництво Міжнародної організації з міграції бореться з торгівлею людьми в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. І, власне, щороку на друге грудня ми намагаємося організувати якусь акцію, яка би привертала увагу до цієї проблеми.
Ну і е, багато людей було, чи яка мета от взагалі того, щоб поінформувати? І також, чи розповідала ви там на вулицях у центрі столиці про реальні історії цих людей, які постраждали, власне, від торгівлі людьми?
Ми насправді задоволені тим, що людей було багато, і люди були небайдужими. Навіть коли ми встановлювали цю експозицію, то співробітниця «Київзеленбуду» вступила в дискусію з одним із перехожих, який намагався її переконати, що це щось несерйозне, неактуальне, а вона навпаки запевняла його, що проблема велика і загрози існують. Ми організували цю акцію в центрі Києва для того, щоб привернути якомога більшу увагу до цієї проблеми, тому що в нас дуже давно заведено було вважати, що торгівля людьми – це така загроза, яка може торкнутися лише людей в соціальній скруті, людей десь на периферії. А нас, таких ось мешканців столиці, це не зачепить. Втім, наша статистика, наш досвід, на жаль, показує, що сьогодні ніхто не може почуватися убезпеченим. Ми бачимо, що починають потрапляти до тенет торгівців людьми люди, які на момент їх вербування начебто й не перебували вже в аж такому скрутному становищі. Так само значно розширюється Група ризику за гендерною ознакою, починають страждати чоловіки, наразі їх уже більше, ніж половини з тієї кількості постраждалих, які звертаються до нас. І е, так само за віком складно виокремити якусь особливо вразливу групу, тому що серед тих постраждалих, кому ми допомогли, найменшій було три роки, а найстаршій більш ніж сімдесят три. В обох випадках це було примусове жебратство.
Ну, власне, інсталяція – це сто двадцять фігур, силуетів, які уособлюють сто двадцять тисяч людей, які українців, які, за оцінкою МОМ, постраждали від торгівлі людьми з дев'яносто першого року.
Угу.
Така дуже вражаюча, якщо чесно, цифра.
Так. Цифра вражаюча, насправді це оцінка, вона соціологічно обґрунтована. Дослідження на наше замовлення проводила компанія джі еф кей Ukraine. З цього дослідження ми маємо такі дані. Але крім оціночних даних, ми маємо і нашу власну статистику, яка є дуже конкретною. З двохтисячного року через нашу програму реінтеграції постраждалих від торгівлі людьми, яку ми впроваджуємо разом з партнерськими неурядовими організаціями практично по всій території України, пройшли вже понад десять з половиною тисяч постраждалих. І останнім часом ми маємо вісімсот-дев'ятсот постраждалих щороку.
Яким чином це, я розумію, що така кількість людей, це відбувається? Ви кажете, що групи ризику немає вже сьогодні, тобто ця межа дуже широка, тобто кожен може стати жертвою цього торгівлі людьми.
Вона дуже широка. Угу.
Як це відбувається? Людей з вулиці вихоплюють, крадуть. Тобто, які, чого остерігатися, можливо, чи як нам себе обережніше поводити, щоб цього не сталося?
Ну, насправді, в переважній більшості випадків торгівля людьми не передбачає викрадення, вона передбачає вербування. Людей заманюють примарливими обіцянками якоїсь гарної роботи, найчастіше з високою зарплатою, з добрими умовами. А закінчується це все тим, що в них відбирають паспорти, їх замикають, їх змушують багато працювати і не платять їм нічого. Така, така картина, якщо говорити про торгівлю людьми в Україні сьогодні.
А це значить, що українців вивозять кудись за кордон, чи це в межах України також може відбуватися?
Ну, якщо подивитися на статистику загальну за багато років роботи нашої програми з протидії торгівлі людьми, то на першому місці як країна призначення тих людей, кому ми потім допомагали, тут вже в Україні, це Російська Федерація.
Угу.
Це наразі сорок п'ять відсотків усіх випадків.
Угу.
На другому місці з дуже великим відривом Польща, тринадцять відсотків випадків за весь час, Туреччина одинадцять і шість відсотків це експлуатація в Україні. Тут ми говоримо як про внутрішню експлуатацію українців, Людей могли перевозити, приміром, з однієї області до іншої для того, щоб вирвати їх з звичайного для них оточення і зробити ще більш вразливими. Так і про експлуатацію іноземців на території України. Так, кілька років тому в нас був випадок, коли дуже велику групу молдаван визискували на сільськогосподарських роботах на півдні України.
Якому відсотку людей вдається вам допомогти? І як, як, як саме люди до вас звертаються? Це і, там в інтернеті якась сторінка, чи це номер телефону, лінія допомоги, певна?
Насправді ми не можемо вирахувати, який відсоток ті люди, кому нам вдається допомогти, становлять від загальної кількості постраждалих.
Угу.
Тому що ми прекрасно розуміємо, що, на превеликий жаль, багато людей не звертаються по допомогу ані до нас, ані до тих.
А серед тих, хто звертається, можливо, так легко. Серед тих, хто до вас звернувся?
Серед тих, хто, хто звертається, ми допомагаємо усім. Єдине, що, ну, звичайно, не завжди є можливість вирішити всі проблеми а, людини, але допомога Міжнародної організації з міграції, вона комплексна і вона індивідуальна. Якщо потрібне е, лікування, у нас є спеціалізований медичний центр для цього, і також можливість влаштовувати консультації з вузькопрофільними спеціалістами конфіденційно і безкоштовно. Є можливість надавати юридичну допомогу, забезпечувати людям адвокатів для захисту їхніх інтересів в суді або просто юридичні консультації. Є змога надавати певну матеріальну допомогу, якщо це потрібно, приміром, для винаймання житла на якийсь період.
Угу.
Допомога з перекваліфікацією чи підвищенням кваліфікації і окрема програма з розвитку мікропідприємництва для колишніх постраждалих від торгівлі людьми, тих, хто хоче цим займатися, тих, хто склав, пройшовши знов-таки певні тренінги, життєздатний бізнес-план, тим ми допомагаємо невеликими грантами на відкриття дрібного бізнесу. І, зокрема, автор цих фігур, які ми сьогодні виставили в Маріїнському парку, також колишній постраждалий від торгівлі людьми, якому ми допомогли започаткувати власний бізнес виробництва меблів.
Угу. Ми говорили про дорослих, які, в принципі, потрапляють в таку пастку. Фактично, щодо дітей, як це відбувається? Там же, напевно, що якісь викрадення, і де це відбувається, знову ж таки, яких місць треба остерігатися і на що звернути увагу?
Угу. З дітьми дуже драматичні ситуації, коли е, Їх заманюють в тенета знайомі, родичі, дуже часто самі батьки, або змушують дітей, наприклад, жебракувати на вулиці для того, щоб приносити ці гроші батькам, або просто продають цих дітей якимось своїм знайомим, кому вони, наприклад, заборгували гроші, і дітей продають для того, щоб вони відробили цей борг. Багато таких випадків, коли чи обоє батьків причетні до такого знущання над власною дитиною, чи, приміром, це може бути співмешканець матері, не рідний батько. Тому з дітьми, звичайно, випадки завжди дуже драматичні.
Ну, бачите, я навіть так поставила питання, у мене в, кар- в картинці лише там, що дітей викрадають, а виявляється, що є, на жаль, дуже багато батьків, які...
Ні, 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 ні.
Тобто основна частка – це батьки або родичі, які, чи знайомі, які самі віддають чи продають.
Так, опікуни якісь, так, так.
До речі, інформація з'явилася на одному з телеканалів про родину ромів, там, де мати свою дитину водила до педофіла кілька років, просто поки дівчинка не втекла. От навіть такі ситуації, на жаль, трапляються. Що з цим робити? Тому що хто буде звертатися тоді до вас за допомогу або в міліцію зателефонує? Якщо до цього підключені найближчі родичі, старші, так, а дитина і в принципі просто беззахисна.
Повинні звертатися соціальні працівники, повинні звертатися педагоги, люди, які стикаються з цими дітьми і мають змогу побачити, що щось не так в цій ситуації, сусіди, правоохоронні органи, діти, які потрапляють до нас, часто їх міліція знаходить на вулиці під час якогось рейду, з'ясовує, що тут має місце ситуація, схожа на торгівлю людьми, і тоді їх забирають.
Чи сусіди навіть, я так розумію, так? Якщо ніхто не звертає увагу, таких випадків також дуже багато, навіть о, в, скажімо так, чиновники, які мають слідкувати за кожною дитиною, а не завжди це, в принципі, роблять. І що...
На жаль, на жаль, втім, у нас кілька років тому був окремий проект, який фінансувався Європейським Союзом. Проводили навчання, підготовку із педагогами, із соціальними працівниками, і це дало збільшення кількості випадків виявлення саме торгівлі дітьми, тому що деякі співробітники, наприклад, інтернатів, пройшовши тренінг, приїхавши до себе додому, потім телефонували і казали: ви знаєте, в нас тут ситуація, яка нам дуже підозріла, давайте ви допоможете нам з нею розібратися.
А чи значить, що діти, яких ми бачимо, там, до прикладу, в переходах чи в метро, це які там жебракують, що це вже жертви торгівлі людьми.
Угу. Ну, є дуже висока ймовірність цього, на жаль.
А що в такій ситуації робити звичайному громадянину, який не байдуже просто до цієї ситуації? В метро на кожній станції є міліція. Ми це, про це знаємо. І вони, в принципі, також контролюють.
Так.
Я сьогодні, до речі, бачила, коли там до людей, які жебракують, до дорослих підходили міліціянти і дивилися, там перевіряли документи чи ще щось.
Угу. Угу.
Тобто дітей бачать правоохоронні органи. Що тоді робити?
Ну, в принципі, єдине, що може зробити свідомий громадянин, небайдужий в такій ситуації, це насправді звернутися або до міліції, або до служби у справах дітей, повідомити а, про цей випадок.
Це потрібно взяти цю дитину за руку чи просто там подзвонити і сказати, що я бачив там і там. Це не буде гірше від того, там, цій дитині, наприклад, до яких рук вона потім потрапить. Тому що там ми розуміємо, що це певна мафія і певне коло людей, які займаються цим бізнесом.
Угу. Звичайно, певна мафія, втім, якщо насправді має місце експлуатація дитини, ми повинні розуміти, що ті гроші, які, знов-таки, небайдужі перехожі цій дитині подають, вони до цієї дитини не потрапляють. Вони потрапляють до тих, хто з неї знущається, хто змушує перебувати на вулиці, на морозі чи в спеку, хто не зрозуміло, чим цю дитину годує і ще не зрозуміло, що з цією дитиною робить. Тому тут, звичайно, пересічній людині складно знайти баланс поміж співчуттям, яке каже, що потрібно дати дві, три, п'ять, десять гривень цій дитині, і ось цим таким мисленням, що, а можливо, це торгівля людьми і не треба це заохочувати, навпаки, потрібно повідомляти в міліцію тут.
Але просто пройти повз, я так розумію, що це, ну, не варіант. Якщо почнуть громадяни так реагувати на це, це змінить ситуацію?
Це, це не варіант. Якщо почнуть реагувати, ну тут складно, тому що все ж таки говорити з такими дітьми краще підготовленим фахівцям, психологам дитячим, так і працівникам соціальних служб, які вміють це робити, тому що ну, навіть далеко не кожна доросла людина постраждала від торгівлі людьми, вона готова йти на контакт. Навіть люди, які звернулися по е, допомогу е, самостійно, ну не завжди вони готові все розказувати, е, ділитися інформацією, тому що потрібно розуміти, що люди передусім залякані. Вони, вони бояться за себе, вони можуть боятися за е, своїх е, близьких, е, на адресу яких їхні трафікери також висказують усілякі погрози. Тому
Про дітей, а якщо дорослі також займаються жебракуванням, інваліди дуже часто, також можна вважати, що ці люди, вони залежні від когось, і що вони там не за своєю волею.
Так, так. Е, Може таке бути. Ми стикалися з е, такими випадками, коли е, літня жінка е, не з власної волі подорожувала взагалі по країнах С Н Д, по кілька років перебувала в одній країні, потім її е, перевозили в іншу, експлуатували таки на території Росії, потім на території України. І скінчилося це лише тоді, коли, власне, одна небайдужа пані, просто бачачи її ледь не щодня, вирішила до неї підійти, поговорити і вникнути в цю ситуацію. Потім повідомила міліцію і вдалося жінку забрати з вулиці, з тенет її експлуататорів.
Тобто все ж таки потрібно реагувати, не проходити повз і намагатися розібрати, пожертвувати, можливо, своїм часом, але намагатися розібратися в ситуації, чи не наражається громадянина тоді звичайного на небезпеку, якщо він вирішив викликати міліцію, там, наприклад, на місце, або якось там вплинути на це.
Так. Ну, ситуації можуть бути, звичайно, різні у випадку, якщо трафікери просто тут стоять і спостерігають е, е, за тим, як людина чи дитина мала заробляє на них гроші. Ну, але е, якщо це саме така ситуація, то будь-який конфлікт з кимось, він одразу якраз свідчитиме про те, що підозри були не безпідставними.
Як е, тоді поводити себе нам, звичайним людям, які не стикалися з такими проблемами ніколи, і які, можливо, там вперше чують, от, в принципі, такий самий вираз торгівлі людьми, розуміють, що те, що відбувається навколо них, можливо, там те, що вони бачать, можливо, це і є ця торгівля людьми. Що е, ваші поради е, і, можливо, там якісь звернення просто?
Угу. Ну, е, потрібно ще сказати, що сьогодні ми дуже занепокоєні тією ситуацією, яку ми маємо е, на сході України, ситуацію, яку ми маємо з вимушеними переселенцями. Е, на щастя, е, наразі ми не можемо говорити про якісь конкретні підтверджені випадки того, що саме ці люди постраждали від торгівлі людьми. Але е, тривожних ознак е, дуже багато. І ми розуміємо, що дуже збільшилася кількість зараз людей, які перебувають у розпачі, які не мають джерел заробітку, а їм потрібно прогодувати і себе, і свої родини. Вони стають дуже вразливими і можуть приставати на усілякі ризиковані пропозиції. Ну, те, що ми знаємо направду наразі, це шахрайські оголошення про те, що за грошову винагороду готові допомогти людям отримати статус біженця.
Угу.
Що, ну, просто звичайне шахрайство, тому що на статус біженця людина має подаватися особисто в іншій країні. Так? Ось, тому поради і прохання до всіх бути обачливими, не приставати на будь-яке обмеження і, тим паче, порушення ваших прав. Ми не так давно проводили дослідження громадської думки, яке показало нам тривожні тенденції, що є доволі багато українців, готових приставати, наприклад, на те, що роботодавець е, забере у них паспорт, або е, триматиме їх під час роботи в якомусь замкненому приміщенні.
Угу.
Е, люди готові на це йти за умови цікавої для них заробітної платні, але потрібно розуміти, що ці е, моменти е, це є елементи, власне, вже торгівлі людьми. Так? Якщо йдеться про працевлаштування за кордоном, звичайно, потрібно перевіряти посередників, якщо ви працевлаштовуєтеся через посередника. Перелік ліцензій є в Державної служби зайнятості, в них на сайті є телефони, за якими можна перевірити, чи має ваш посередник ліцензію взагалі, чи ця ліцензія поширюється саме на ту країну, куди вас обіцяють відправити, чи поширюється вона на набір працівників саме вашого фаху.
Угу.
Крім того, ще є безкоштовний телефон з мобільного будь-яких українських операторів номер п'ять два сім. Це національна гаряча лінія протидії торгівлі людьми і консультування з питань міграції. Якщо ви маєте якісь сумніви щодо зроблених вам пропозицій працевлаштування, будь ласка, телефонуйте туди, звертайтеся, вас фахово проконсультують. Ну і загальна така порада для тих, хто їде працювати на вакансії за кордоном. Не приставайте самі від самого початку на якісь порушення. Тому що якщо вам обіцяють роботу за кордоном і при цьому оформлюють туристичну візу, а не робочу, це вже дуже тривожний знак і дуже великий ризик того, що ви маєте справу з торгівцями людьми, з трафікерами. Тому що потім ви будете у вразливому стані, ви будете на нелегальному становищі, вас залякуватимуть тим, що саме ви є порушником, тому що ви не маєте права за туристичною візою працювати, а вже це робите.
Угу.
Ну і, відповідно, визискуватимуть вашу працю.
Дякуємо за ваші поради, за інформацію. Я нагадаю нашим глядачам, що в Києві в Маріїнському парку, парку до одинадцятого січня буде стояти ця інсталяція, і потім вона подорожуватиме іншими регіонами і містами України. Номер п'ять два сім, якщо вас цікавить там будь-яка інформація і ви думаєте, що, можливо, там потрапили на гачок а, таких от торгівців людьми. І будемо сподіватися, що все ж таки і усвідомленість громадян в цьому сенсі, і вона зведе ці цифри, ту статистику маємо на сьогодні, ближче до нуля. Дякую вам, наші глядачі, за те, що ви з нами. Робіть це і надалі, тому що всі студії цікаві гості, говоримо про актуальні і важливі теми.